Чи потрібно турбуватися про своє здоров'я, проходити щорічні обстеження, робити МРТ та аналізи крові? За статистикою МОЗ, 88% українців звертаються до лікаря лише тоді, коли вже пізно. Ідеально було б проходити щорічне обстеження, щоб уникнути проблем у майбутньому. Я розумію, що для багатьох це важко, як фінансово, так і емоційно. Важко усвідомити проблему і почати її вирішувати. Але це важливо не лише для вас, але й для ваших близьких. Якщо ви захворієте, фінансова відповідальність ляже на них. З власного досвіду знаю, що люди, які не проходять щорічні обстеження і не стежать за своїм здоров'ям, стикаються з проблемами, які виснажують їх фінанси. Профілактика коштує набагато менше. Більшість моїх клієнтів, які працюють зі мною вже не перший рік, відзначають, що після одного щорічного обстеження і постійним контролем за своїм здоров'ям вони зекономили значну частину сімейного бюджету і зберігли своє здоров'я на високому рівні. Моя порада – не уникайте профілактики, проходьте щорічні обстеження. Це інвестиції у ваше здоров'я і благополуччя ваших близьких. Підписуйтесь на мою сторінку, де я ділюся корисним контентом, і не забудьте підписатися.